Для односельчан Олександр Шимон – приклад мужності та справжнього патріотизму. Меморіальна дошка на його честь нагадуватиме мешканцям про подвиг полеглого в зоні АТО військового. Віддати шану загиблому прийшли батьки героя, всі, хто знав земляка. Повним автобусом приїхали його бойові товариші, з якими разом воював на Сході.
Він дуже любив Україну, дуже любив життя. Він нас пригласив всіх на свадьбу. Ми повинні, ми мріяли в думках, що закінчиться ця війна проклята. І або буде ротація, ми всією ротою мали приїхати сюди на свадьбу. Бачите, вийшло зовсім по-другому.
Дирекція школи запропонувала військовій частині, де служив Олександр, взяти шефство над закладом. Так учні матимуть можливість відвідувати військову частину та спілкуватись з бійцями.
У майбутньому ми плануємо назвати нашу школу ім'ям Олександра Шимона. Але оскільки ця процедура досить довга, потребує відповідних рішень, прийняття різних органів місцевого самоврядування, то пере, наново переробити наново установчі документи, то це досить довга процедура. Але це буде обов'язково, ми цього року доб'ємося.
В зоні АТО зараз знаходяться два брати загиблого – Іван та Віталій, які продовжують захищати територіальну цілісність України.
Я дуже горжуся ним і його братами, що вони захищали нас. Він пролив свою кров за нас, за нашу Україну, за наш народ, за наше село, за наш присілок Мирово.
Директор школи Іван Немеш передав через присутніх військових прохання до командирів сто двадцять восьмої бригади, аби братів більше не направляли у зону бойових дій. Нехай вони захищають кордони у нашому регіоні.